Складна це справа заводити бджіл, але якщо ви полюбляєте солодощі, а у вас є заміський будиночок і вільний час, то подумайте, чи не час вам створити власну пасіку. Тож, аби дізнатися всі тонкощі бджолярства та зрозуміти, з чого взагалі потрібно це все розпочати, я вирушив до свого знайомого пасічника.
Якщо ви займатися хочете бджільництвом, перше, чи переносите ви укуси бджіл? Тому що хочеш, не хочеш, як ти не ховайся, як не надівай ці маски, не надівай перчатки, там, от комбінезони, все одно вона добереться і вас вкусить. Надо, скажімо так, мати якийсь до них любов, навірно, скажімо так, тому що якщо ти просто приходиш до них, віддай мені мед і все, не даєш щось, да, без душі, то вони, ну, і меду не дадуть, і, скажімо так, вони тебе і покусають.
Без душі? Вулики є найважливішим обладнанням пасіки. Вони на довгі роки визначають систему утримання бджіл.
У 2012 році я купляв вулик з бджолами, вже готові саме бджоли, ті, котрі там жили. Це стоїло десь 700 гривень. На сьогоднішній день це тільки бджолина сім'я стоїть без вулика. Так, треба купити димар, треба купити, да, теж відерце. Медогонка, то на сьогоднішній день медогонка стоїть 1500.
Не забудьте і про захисний одяг, лицьову сітку, білий халат або комбінезон. Тож, визначившись із необхідним інвентарем, час вирушати на пасіку, але перед цим обов'язково запалюємо димар.
Це трухляве дерево. Чому трухляве? Воно легко загорається, дає багато диму.
Диму.
Все, дивіться, ось воно запалилось, ми його закрили. Тепер наше завдання отак почухати, і воно дим, і воно там всередині не загорається, і пробуйте.
Ага. Відстань між вуликами повинна бути не менше 2 метрів, а вічками їх слід розгорнути на схід або південний схід. Розмальовувати будиночки найкраще в світлий колір, який захистить бджіл від перегріву сонцем.
Дивіться, от сюди, от дуйте, от сюди, от. Да. Не підходьте, підходьте ближче, не бійтесь, не бійтесь. Бачите, вони немножко починають, але вони стараються запрятатися всередину. Ось відкриваємо, дивимося.
Бачу.
Оце вже вони сюди зносять оцей сироп, котрий потрошку вони, тоді вони його сушать тут же ж, вони крильцями махають, піддержують температуру, і він загустає, і тоді вони його запечатують.
Потрошку, потрошку.
Ось дивіться, тут уже є трошки розплоду. Вони їх запечатують і кормлять. Якщо вони годують ці лічинки медом, получається робоча пчола.
Так.
Отака пчола, котра літає. Якщо вони годують на переміжку медом і маточним молоком, получається трутень.
То трутень. Серйозно?
Трутень.
А якщо вони ту ж саму лічинку кормлять тільки маточним молоком, виходить матка.
Це зараз квітковий мед.
Да, оце квітковий, це перший мед, оцей, котрий з яблунь, з вишень.
Більше ніякого немає. До речі, що стосується вибору меду, нещодавно викачаний мед повинен бути рідким, але з плином часу він неодмінно піддається кристалізації, як кажуть у народі, загусає.
Оцей мед простояв рік, він може ще рік такому постояти, але потихеньку він може вже загуснути. Оцьому вже меду він м'якенький, все, але йому вже 2 роки.
М'який.
Тобто він його відкриваєш, у нього він не спортиться, тобто мед не портиться. Тобто нормально, да, терміну нема.
Мед не має жодного терміну. Тож, як правильно обрати мед, може підказати навіть одна його ложка. Якісний продукт буде стікати плавно протягом декількох секунд. Безперервний струмок, що складається своєрідною книжечкою, характерна риса якісного бджолопродукта. Ну і ціна меду також може свідчити про його якість. Хороший мед не може продаватися за безцінь, адже утримувати пасіку складно, дорого і клопітно. Смачного!